Чому корисно знімати напругу з очей, так і в цілому старатися хоч трошки, да, тренувати ваш зір, навіть якщо у вас нема проблем со зрением. Такі прості практики, коли ми розслабляємо наші очі або хоч трошки тренуємо зір, вони допомагають зняти нам напругу з нашого мозку. Сьогодні, на жаль, у багатьох людей мозок перегружений, і ось вам тривога, депресія, панічні атаки, постійні головні болі, мозок постійно тупить, погана пам'ять, да і в цілому вам важко контролювати ваші думки. Очі мають прямий зв'язок з префронтальною корою нашого мозку. Це та частина мозку, яка у нас розполагається, да, в лобній долі. Це одна із найважливіших частин людського мозку. Її часто називають центром управління. І коли наш центр управління погано працює, ми теряємо повністю контроль над собою, ну і, звісно, над своїм життям. Так? Давайте пройдемося по ключовим моментам, за що в основному відповідає, да, префронтальна кора мозку. Це здатність ставити цілі і, звісно, досягати цих цілей, незважаючи на перешкоди. А перешкоди будуть по-любому, да, тому що не все так легко дається. В цілому, ну, цель поставити не складно, а от досягти, да, поставлених задач куди складніше. Гнучкість мислення, здатність перемикатися між різними завданнями, тобто швидко змінювати стратегію чи точку зору, наприклад, коли обставини дуже швидко міняються. Тобто, в принципі, швидко адаптуватися до різних задач і приймати вірне рішення, да, для вирішення цих задач. Це робоча наша пам'ять, тобто здатність до навчання, так, щоб ми могли заповнити велику кількість інформації. Це когнітивний контроль, тобто здатність зосереджувати нашу увагу на важливих для нас задачах і при цьому ігнорувати різні відволікаючі фактори. І коли, друзі, ми перенапрягаємо наші очі, наприклад, да, коли ми дуже часто заліпаємо в монітор по роботі або просто так, або залипаємо в телефон, да, до речі, це дуже сильно перенапрягає наші очі, ми навіть не помічаємо. Так, і це створює, на жаль, напругу не тільки на очі, да, но і на наш мозок, а іменно на префронтальну кору нашого мозку. Да. І наш центр управління, на жаль, починає погано працювати. Ну і, звісно, ми починаємо себе дуже погано відчувати, як емоційно, так і, до речі, фізично теж. Тому, на перший погляд, оці прості вправи для розслаблення очей або для тренування зріння, да, які кажуться, якщо чесно, так, якимись простими і неефективними, насправді можуть бути дуже ефективними, так і покращувати не тільки якість нашого зору, но і в цілому ще роботу нашого центру управління, тобто нашого мозку.